Так, шановні колеги, добрий день. Починаємо нашу роботу. Міський голова Сергій Зеленський перебуває на лікарняному при виконанні своїх повноважень. Все в порядку, але хворіє, тому згідно регламенту і законодавства засідання буде вести секретар міської ради. Шановні депутати та запрошені, перед початком пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової, позачергової сесії Лозівської міської ради Харківської області восьмого скликання пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих захисників України, які віддали своє життя внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Хвилина мовчання. Дякую. Шановні депутати, робота пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лозівської міської ради Харківської області восьмого скликання розпочинається у режимі дистанційного засідання з використанням системи відеозв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі, своє ім'я та прізвище, забезпечують трансляцію свого зображення під час виступів та голосувань. Зараз ми оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності. Голос, називається прізвище, ім'я по батькові депутата, після чого депутат називає формат своєї участі в пленарному засіданні. Отже, приступимо. Артеменко, Бакулін, Безугла, Безуглий, Бахвалова, Гагун, відсутній, Довгань, Долгополов, Жила, відсутня, Загребельний, Заскалкіна,
Присутня онлайн.
Зеленський Володимир, Зеленський Олег, Зикова, відсутня, Зубов, відсутній, Калюжний, Кіпкала, Кожевник, Король, Криворучка. Кутя. Кушнір присутній в залі. Левченко.
Присутня онлайн.
Лійченко. О, вибачте, Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Рищенко. Відсутній. Погоріла. Поляков. Відсутній. Рясна.
Присутня онлайн.
Свиридова. Відсутня. Скрипник. Солоницький. Тертишна. Ткачук. Хрипко. Так, отже. Шановні депутати, присутні на пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання зареєструвалось двадцять шість депутатів, із них двадцять три безпосередньо в залі засідання та три в режимі відеоконференції. Кворум наявний. В залі є наявний кворум для проведення засідання з використанням електронної системи голосування. Які будуть пропозиції щодо продовження засідання? З застосуванням електронної системи голосування. Шановні колеги, нам необхідно цю пропозицію проголосувати. Хто за те, щоб продовжити з використанням електронної системи голосування? Дякую. Дякую колегам, які доєднались онлайн. Зараз невеличка технічна перерва для підготовки обладнання і продовжимо засідання. Прошу не покидати засідання. Реєструємось, колеги, в електронній системі. Шановні колеги, за електронною системою голосування зареєструвалось двадцять три депутата. Продовжуємо нашу роботу. В засіданні беруть участь і запрошені заступник голови Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко. Для участі в пленарному засіданні запрошені та присутні заступники міського голови, керівники правоохоронних органів, доповідачі з питань порядку денного, начальник юридичного відділу апарату виконавчого комітету, представники місцевих медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. Пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? Вношу пропозицію обрати до лічильної комісії Марину Кожевник та Яну Погорілу. Будуть інші пропозиції? Нема? Тоді прошу голосувати за склад лічильної комісії. Так, рішення прийнято. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання... Вибачте. Е, да, проект порядку денного пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради розданий. Голосуємо за основу. За основу порядок денний затверджено. Чи будуть пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає пропозицій, зауважень? Тоді голосуємо в цілому. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, питання доповідачу надавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Які будуть зауваження до запропонованого регламенту роботи? Немає? Тоді е, є пропозиція його затвердити. Прошу голосувати.
Так, регламент затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять сорок шість про бюджет Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання розглядалось на спільному засіданні комісій. Підтримано. Доповідач Лариса Лукашенко, начальник фінансового управління міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? Бажаючи висловитись в обговоренні? Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три п'ятдесят шість про бюджет Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано з додатковим пунктом. Доповідач Лариса Лукашенко, начальник фінансового управління. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Є бажаючі обговорення? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу затвердити в цілому в тій редакції, яка була затверджена при розгляді рішення на спільному засіданні постійних комісій. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про надання дозволу ка пе «Жук» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Шляхетній, вісімнадцять у місті Лозова Харківської області з метою подальшої передачі у постійне користування. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Олена Гранкіна, завідувач сектору містобудування та архітектури відділу містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі висловитись в обговоренні? Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи є у когось інформація в пункту різне? Колеги, проінформую вас про те, що вчора відбулося засідання наглядової ради, на якому відбувалося конкурсний відбір на керівника ка ен пе Т Р К «Лозова». Конкурс відбувся. За підсумками двох етапів конкурсу переможцем визнана Дубіну Ярославу Анатоліївну, тимчасово виконуючу обов'язки директора підприємства. Після цього з нею буде підписаний контракт з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і на наступній сесії після підписання контракту ми вже Ярославу Ана- Анатоліївну представимо вже як повноправного директора першого в Україні, директора першого в Україні реформованого місцевого медіа. Ну, наш було подати документи <laughs> на аукціон чи на, на конкурс. Щодо, до речі, щодо аукціонів, ан- є ан- аналітична довідка по земельним торгам. У двадцять третьому році проведено шість земельних аукціонів. Загальна площа земельних ділянок шістдесят два гектари. А, В дві тисячі двадцять четвертому році оголошено сорок чотири земельних аукціонів, проведено тридцять вісім земельних аукціонів. Загальна площа земельних ділянок п'ятсот дев'яносто три гектари, з них один гектар – це землі промисловості та автотранспорту, сто, і з них же сто шістдесят сім землі для рибогосподарських потреб для ведення товарного сільгоспвиробництва. Загальна ціна продажу права оренди після торгів по чотирьом ділянкам один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч чотириста тринадцять гривень. Ну і констатуємо, що е, депутат Олег Зеленський повернувся після закордонного відрядження в строю, працює. Ні, ну, да, да, вже звіт, звіт про відрядження здав, ну, тому, щоб не було е, зайвих е, розмов, констатуємо і підтверджуємо, що ми бачимо, що Олег повернувся і, і повернувся до роботи. Да. А, так, колеги, чи будуть когось зауваження по порядку денному проведення сесії, по порядку проведення сесії? Немає? Шановні колеги, е, наближається Новий рік. Сподіваюся, що це остання сесія наша у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо Лариса Миколаївна, можете нам гарантувати, що це остання сесія? Да? <laughs> У дві тисячі двадцять четвертому році. Шановні колеги, з різдвяними святами, з Новим роком, щастя, тепла, добра, звичайно, перемоги і миру. Все в згуртованості наша сила, ми це все демонструємо, тому так тримати з, з, з Різдвом, з Новим роком. На цьому пленарне засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лозівської міської ради оголошується закритим. Дякую.
Всім дякую. До зустрічі в новому році.